У дві тисячі двадцять шостому році Antonov HyperStrike проходить глибоке оновлення, яке відображає новий етап еволюції високошвидкісних аерокосмічних платформ компанії. Модель орієнтована на поєднання надзвукових характеристик із підвищеною енергоефективністю та адаптивністю до складних операційних умов. Інженери Антонов зосередилися на оптимізації аеродинамічного профілю, використовуючи композитні матеріали нового покоління з наноструктурованим армуванням. Це дозволило зменшити масу конструкції, підвищити міцність фюзеляжу та значно скоротити теплові навантаження під час тривалих польотів на високих швидкостях. Оновлений HyperStrike дві тисячі двадцять шість отримав модернізовану силову установку з гібридним режимом роботи, яка поєднує вдосконалені турбореактивні двигуни з електричними модулями підтримки тяги. Такий підхід забезпечує більш плавний розгін, зниження витрати пального та стабільнішу роботу на великих висотах. Система управління двигунами тепер використовує алгоритми штучного інтелекту для прогнозування навантажень і автоматичного налаштування режимів у реальному часі, що підвищує надійність і зменшує зношування ключових компонентів. Кабіна та внутрішні системи HyperStrike також зазнали суттєвих змін. Повністю цифровий кокпіт із панорамними дисплеями нового стандарту забезпечує пілотам розширене тактичне бачення та швидкий доступ до критично важливої інформації. Інтерфейси стали більш інтуїтивними, з можливістю гнучкого налаштування під конкретні місії. Система підтримки екіпажу включає адаптивні алгоритми зниження навантаження, які аналізують стан пілота та автоматично коригують рівень автоматизації під час складних маневрів. У дві тисячі двадцять шостому році особлива увага приділена стійкості HyperStrike до електронних і кіберзагроз. Бортові системи отримали багаторівневий захист, що включає квантово стійке шифрування каналів зв'язку та автономні модулі резервного управління. Це дозволяє зберігати контроль над платформою навіть у разі інтенсивного радіоелектронного впливу. Оновлені сенсорні комплекси інтегрують дані з різних джерел, формуючи єдину картину обстановки з високою точністю та мінімальною затримкою. Конструкція крила та хвостового оперення була переглянута з урахуванням досвіду експлуатації попередніх версій. Нові активні елементи керування потоком повітря зменшують турбулентність і підвищують маневровість на надзвукових режимах. Це не лише покращує керованість, але